Подружилася з ним жартома. Вони, там така історія, там Санта-Барбара, там не наша, хай розбирається.
Словом, то не наша історія, то хай розбираються.
А ми тим часом, да.
А ми будемо розбиратися тим часом з Валентином Бадраком, директором Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Валентине, вітаємо.
Доброго дня, радий приєднатися і дякую за запрошення.
Навзаєм ми тут намагаємося зрозуміти, що ж відбувається на Росії, і почнемо ми з цієї теми, яку ми зараз от активно озвучували, з цими терактами, так званими терактами на Росії, але хотілося б, щоб ви спочатку прокоментували те, що відбувається в Мелітополі, тому що там підриви відбуваються, колаборанти вибухають. Що це відбувається таке?
Ну, те, що колаборанти вибухають, це, напевно, працює вже наша мережа патріотична, яка підпільно це здійснює. І кожен такий захід, безумовно, треба, щоб він розповсюджувався якомога більше, якомога ширше, тому що, щоб знали усі зрадники, що нікому пощади не буде, що всі отримують відповідь за те, що вони зробили. Життя так воно таке є. Я кажу, що це вселенський закон такий, що є причина і є наслідок. Якщо людина щось зробила, то вона отримує за це відповідь. І фактично ми це бачимо вже не перший раз. Бачимо, що і деякі там колишні народні депутати, да, там отримали по заслугах. І, в принципі, активізація підпільного руху і проведення силових заходів – це ознака того, що міцніше є опір повністю по відношенню до Росії. Міцніше і, ну, фактично, завдання зрозуміле – зробити таку панічні настрої у цих колаборантів, зробити їм життя нестерпне, щоб вони швидше бігли з України, ну, або взлітали на повітря разом з тротилом, чи, можливо, там інші вибухові речовини використовувалися. Але це вже не важливо. Важливо те, що спецоперації проводяться, і це дуже слушно і дуже важливий фронт, не менш важливий, ніж лінія зіткнення там, де воюють наші захисники та захисниці.
Дивіться, є ще цей вибух в кафе в Пітері, де загинув татарський Фомін, російський колаборант, уродженець Донецька, стояв у лавах там ополчення так званого і в лавах Російської Федерації, окупаційної армії виходить.
Зараз спецслужби Росії і влада Росії звинувачує Україну, начебто це була наша спецоперація і ми його підірвали. Чи насправді нам так потрібен був цей колаборант, наскільки він є важливим, чи як натякає на це радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, що це радше їхні внутрішні розборки і їхній внутрішній російський тероризм?
Ну, якщо казати так по відчуттю, да, то, звісно, було б добре і класно, якщо б довга рука була у наших спецслужб, і ми, як Мосад ізраїльський, тих, хто проти України, щоб з ними розбиралися приблизно в такий спосіб. Але в даному випадку я б це не пов'язував. Справа в тому, що десь з січня місяця, і ми з вами можемо це прослідкувати, ми були свідками цього, в Росії набрала обертів така зворотня кампанія щодо Пригожина і його ПВК. Почали в російських ЗМІ багато робити публікації про те, як ці вагнеровці повертаються додому, які вони злочини потім вчиняють, як суспільство просто здригається від цього. І це було зроблено для того, щоб трішечки відсторонити не Вагнера, а його очільника, будемо так казати, і фінансиста Євгена Пригожина. Тому що Євген Пригожин почав перебирати на себе такі повноваження, він почав повноваження царя перебирати, да, помилування дарувати там і все таке інше. Звісно, що диктатору кривавому в Кремлі це не сподобалося. І він, коли відчув, що сила ця, будемо казати так, кишенькова армія, яка належить, власне, Пригожину, може в будь-який момент повернутися і в інший бік, да, і розібратися із ним так само, то він почав гайки закручувати по відношенню до Пригожина. Тому я навіть не виключаю, що це російські спецслужби вчинили, не українські, а російські. І тому що їм вигідно зараз посіяти навколо Пригожина якомога більше негативу і зробити неможливим для Пригожина будь-яке просування у владу або навіть бути сірим кардиналом і впливати, скажімо, на якісь владні структури. Ми ж пам'ятаємо, що коли наприкінці 22-го року вагнерівці і оці особливо, які були набрані з в'язниць, коли вони тиснули там під Бахмутом українські сили оборони, то Пригожин так собі дуже легко критикував і навіть образи викидував разом з Кадировим по відношенню до військового командування. І тому можна сміливо з усіма ознаками і з усіма підставами припускати, що Пригожин, він насправді вийшов непригожиним для військового командування і для ФСБ, і для спецслужб російських, і він муляє там як камінець, який потрапив у черевик. Тому
Називаємо його тепер Нігожин.
Нігожин? <laughs>
Буде він Негожин.
да, приблизно так.
Так, що у нас є ще тема.
Да, дивіться. Та, в нас тут ми хотіли б вас розпитати, звичайно, про ці ядерні рухи з боку московитів. Там уже росіяни заявили, що поставлять ядерну зброю на заході Білорусі. Тобто ми розуміємо, це Польща, це Литва. І посол у РФ у Білорусі Борис Гризлов сказав, що до 1 липня буде підготовлено сховище для розміщення тактичної ядерної зброї. Воно буде присунуте до західних кордонів нашої союзної держави і буде підвищувати можливості забезпечення нашої безпеки. Це буде зроблено попри шум у Європі та США, каже Гризлов. А чим це отак от допоможе росіянам це розміщення ядерної зброї, якщо воно має статися чи станеться теоретично, ми це говоримо, ну принаймні вони там заявляють, навіщо це Росії, що вони не можуть там десь зі своєї території дістати в якусь там точку планети ядерної зброї, якщо вони до цього раптом додумаються.
Ну, оцей московський спікер, він проговорився по Фрейду, будемо так казати. Коли він